Привіт, нація! Слава Україні та її героям! З вами знову я, ваш улюблений розумник. І сьогодні, друзі, ми поговоримо про те, що об'єднує нас усіх, незалежно від віку, статі, політичних поглядів чи того, чи кладете ви ананас на піцу. Я говорю про стрес. Так, так, той самий старий добрий стрес, який робить наше життя таким незабутнім. А конкретніше, про книгу Тіма Кантофера «Хвороби, спричинені стресом». Вже сама назва звучить як афіша блокбастера, де головний лиходій – ваш власний організм, який вирішив помститися за всі ті дедлайни, недосипання і суперечки в інтернеті. Отже, сідайте зручніше, налийте собі чогось заспокійливого. Ромашковий чай, валер'янку. Почнемо. Частина перша. Знайомтесь, стрес – ваш персональний терорист. Кантофер починає з того, що стрес – це не просто «ой, я втомився». Ні, друзі, це ціла біохімічна симфонія у вашому тілі. Уявіть собі, ваш пращур років так п'ятдесят тисяч тому бачить доісторичного тигра-вбивцю. Що робить його організм? Правильно, врубає режим «бий або біжи». Серце гупає, як барабан на концерті Артема Пивоварова, м'язи напружуються, адреналін хлюпає через край. Все для того, щоб або дати тигру по зубах, сумнівний варіант, або бігти так, щоб п'яти блищали. А тепер ви, ви на роботі. Дзвенить телефон, це начальник, і ваш організм такий: а, тигр, терміново, бий або біжи. І от ви сидите, серце гупає, м'язи напружені, а бити начальника якось не комільфо, та й бігти нікуди, кредит сам себе не виплатить. І цей невикористаний адреналін, цей коктейль гормонів починає варитися всередині вас, як борщ без сметани, начебто й корисно, але чогось не вистачає. І це чогось – це розрядка. Кантофер пояснює, наш організм досі живе за правилами кам'яного віку, а ми йому пропонуємо стреси двадцять першого століття, дедлайни, сварки в соцмережах, вибір нового серіалу на Netflix. Це теж стрес, повірте, я вже не кажу за війну. І тіло таке. Що, де мамонт, чому ми не біжимо? Чому ми просто сидимо і дивимось на екран, який світиться? І починає мститися. Частина друга. Симптоми або мій організм сам собі ворог. І як же мститься наш ображений організм? О, тут цілий арсенал. Кантофер описує це так смачно, що мимоволі починає шукати у себе всі симптоми. Один. Головний біль. Це не просто біль, це ваш мозок намагається вибити двері з вашої черепної коробки і втекти на Балі. Він кричить: я більше не можу обробляти цю кількість інформації про котиків, політику і рецепти одночасно.
два. Проблеми зі шлунком. Печія, нудота, синдром роздратованого кишечника. Ваш шлунково-кишковий тракт починає жити своїм життям. Він влаштовує вечірки, на які вас не запрошують, але наслідки ви відчуваєте сповна. Це як той сусід, що свердлить стіну о сьомій ранку в неділю, тільки сусід всередині вас. Кантофер каже, що шлунок – це другий мозок. І, судячи з усього, у багатьох цей другий мозок набагато емоційніший за перший. чотири. Болі в спині та шиї. Це ваші м'язи, які так і не побилися з тим уявним шаблезубим тигром, начальником, кам'яніють. Вони тримають оборону, чекають нападу, якого немає, і перетворюються на залізобетонні конструкції. Ви повертаєте шию, а вона така: ні-ні, друже, сьогодні без різких рухів, я страйкую. п'ять. Хронічна втома. Це коли ви прокидаєтеся вже втомленим, коли кава – це не напій, а паливо для виживання, коли єдине бажання – це стати котиком і спати двадцять годин на добу. Кантофер пояснює, що це організм переходить в режим енергозбереження, бо всі ресурси йдуть на боротьбу з невидимим ворогом. шість. Послаблення імунітету. Ваш імунітет – це ваша армія, а коли у вашому організмі постійний стрес, армія деморалізована і не може дати відсіч навіть найменшому вірусу. І ось ви чхаєте від кожного протягу і ловите всі застуди, які пролітають повз. Ваш імунітет махає білим прапором і каже: «Я у відпустку, розбирайтеся самі». І це тільки верхівка айсберга. Книга детально розбирає, як стрес впливає на серцево-судинну систему. Привіт, інфаркти та інсульти, непрохані гості, впливає на шкіру. Прищі в тридцять років – це не друга молодість, це стрес. На лібідо, коли єдине бажання, щоб тебе просто ніхто не чіпав. Частина три. Чому ми такі? Або гени пальцем не розчавиш. Кантофер не просто лякає, він пояснює. Частково наша реакція на стрес зумовлена генетично. Є люди кремені, яким все як з гуся вода, а є люди мімози, яких будь-яка дрібниця вибиває з колії. І це нормально. Не треба себе картати, якщо ви не можете бути спокійним, як удав, коли навколо хаос. Можливо, ваші пращури були тими самими, хто першим помічав тигра і піднімав тривогу, рятуючи все плем'я. Тож ваша тривожність – це, можливо, древній механізм виживання. Але гени – це не вирок. Кантофер наголошує на важливості усвідомлення. Коли ви розумієте, чому ваше тіло так реагує, вам легше з цим працювати. Це як з машиною. Якщо ви знаєте, що у вас барахлить стартер, ви не будете дивуватися, чому вона не заводиться з першого разу. Частина чотири. Що робити? Інструкція з виживання в сучасному світі.
І ось ми підходимо до найцікавішого – до порад. Бо просто констатувати факт «стрес – це погано» може кожен другий таксист. А от що з цим робити? один. Розпізнайте ворога в обличчя. Ведіть щоденник стресів. Записуйте, що саме вас виводить з рівноваги. Іноді ми навіть не усвідомлюємо, які дрібниці накопичуються і створюють лавину. Можливо, це не начальник-тиран, а та сама колега, що хропе за сусіднім столом, або нескінченні сповіщення в телефоні. Виявивши джерело, його легше нейтралізувати. два. Фізична активність. Пам'ятаєте той невикористаний адреналін? Йому треба дати вихід, і не обов'язково бити грушу з обличчям начальника. Хоча, зізнайтеся, думка приваблива. Пробіжка, плавання, танці, йога, навіть просто швидка ходьба. Будь-яка активність, яка змусить ваше тіло працювати, допоможе спалити гормони стресу. Уявіть, що ви тікаєте від того самого шаблезубого тигра, тільки тепер це може бути бігова доріжка. три. Правильне харчування. Ми – те, що ми їмо. Банально, але факт. Коли ми в стресі, нас тягне на солодке, жирне, шкідливе. Це швидкі вуглеводи, які дають короткочасний сплеск енергії, а потім ще більший спад. Кантофер радить збалансоване харчування, багате на вітаміни та мінерали. Ваш організм – це храм, а не сміттєвий бак для заїдання стресу. Хоча іноді шматочок тортика може врятувати світ, але тільки один. чотири. Здоровий сон – це основа основ. Недосип посилює стрес, стрес викликає безсоння, замкнене коло. Створіть собі ритуали відходу до сну. Тепла ванна, книга. Не ця, бо знову почнете шукати симптоми. Спокійна музика, провітрена кімната. І ніяких гаджетів за годину до сну. Ваш мозок має зрозуміти, що час відпочивати, а не скролити стрічку новин. Це як сказати дитині: все, мультики закінчилися, час спати. Тільки дитина – це ви. п'ять. Техніки релаксації. Медитація, дихальні вправи, прогресивна м'язова релаксація. Звучить складно, але насправді це прості інструменти, щоб заспокоїти розум і тіло. Навіть п'ять-десять хвилин на день можуть творити дива. Уявіть, що ви видихаєте весь негатив, а вдихаєте спокій і пофігізм. шість. Соціальна підтримка. Не тримайте все в собі. Говоріть з друзями, рідними, психологом. Іноді просто можливість виговоритися, бути почутим і зрозумілим – це вже величезне полегшення. Людина – істота соціальна. Нам потрібні інші люди, як повітря. Тільки обирайте тих, хто підтримає, а не скаже «Ой, та в мене те ж саме, тільки гірше в сто разів». сім.
Вміння говорити «ні». Багато стресу виникає через те, що ми беремо на себе занадто багато, боїмося відмовити, хочемо бути для всіх хорошими. Кантофер нагадує, ваші ресурси не безмежні. Вміння встановлювати особисті кордони і відмовляти в тому, що вам не під силу або не хочеться робити, це не егоїзм, а турбота про себе. Ви не стодоларова купюра, щоб усім подобатися. вісім. Хобі та захоплення. Знайдіть те, що приносить вам радість і дозволяє відволіктися. Малювання, музика, садівництво, колекціонування марок з динозаврами, будь-що. Коли ви занурені в улюблену справу, мозок перемикається і рівень стресу знижується. Це ваша особиста кімната для релаксу. Частина п'ять. Чому ця книга важлива саме зараз? Друзі, ми живемо в унікальний час. Час викликів, час змін, час, коли слово «стрес» стало майже синонімом слова «життя». І саме зараз, як ніколи, важливо розуміти, як цей стрес впливає на нас і що ми можемо зробити, щоб не дати йому зруйнувати наше здоров'я і наше життя. Книга Кантофера – це не просто медичний трактат, це путівник по власному тілу, написаний доступною мовою, з гумором, хоча мій гумор, звісно, кращий, але я не ображаюся. Вона допомагає зрозуміти, що ми не самотні у своїх проблемах, що наші реакції – це нормально і що вихід є. Вона не обіцяє чарівної таблетки від усіх проблем, але вона дає знання, а знання – це сила. Сила протистояти стресу, сила дбати про себе, сила жити повноцінним життям, навіть коли навколо вирує шторм. Отже, що я хочу сказати? Хвороби, спричинені стресом. Тіма Кантофера – це must-read для кожного, хто хоч раз відчував, що його внутрішній хом'як біжить в колесі швидше, ніж курс долара перед Новим роком. Ця книга допоможе вам зрозуміти механізми стресу і посміятися з того, наскільки ми досі печерні люди в душі, розпізнати симптоми у себе та близьких і, можливо, нарешті відправити чоловіка, дружину до лікаря, а не казати «та минеться», отримати дієві інструменти для боротьби зі стресом і спробувати хоча б половину з них. Тож, якщо ви хочете перестати бути жертвою власного організму і стати його союзником, якщо ви хочете не просто виживати, а жити, прочитайте цю книгу. Або хоча б поділіться цим роликом, ну тобто моїм геніальним переказом, з друзями, бо ділитися корисним – це теж спосіб боротьби зі стресом. Коли робиш добро іншим, самому стає легше. Перевірено.
Пам'ятайте, стрес – це як набридливий родич, його не завжди можна повністю позбутися, але можна навчитися з ним жити, встановлювати кордони і час від часу відправляти його, ну скажімо, на уявну дачу. З вами був ваш улюблений розумник. Бережіть себе, не давайте стресу з'їсти вас зсередини, читайте хороші книги і смійтеся частіше, бо сміх – це найкращі ліки. Ну, після консультації з лікарем, звісно. До нових зустрічей, і нехай ваш єдиний стрес буде від того, яку наступну книгу прочитати. Будьте здорові і зберігайте спокій, наскільки це можливо в наш неспокійний час. Слава Україні!